Вітаю! Я Чихун Катерина, учителька історії Херсонської гімназії номер 14 та консультантка Херсонського міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Звертаюся до тебе, випускник 2023 року. Наразі наша країна перебуває у боротьбі, у боротьбі за правду, за свободу та волю, за державну незалежність. Ми знаємо свого ворога в обличчя не один, не два і навіть не 10 років, але йому нас не підкорити. Не підкорити, тому що ми чітко кожен розуміємо свою історичну ідентичність, національність та маємо громадянську позицію. Я закінчила Херсонський державний університет, факультет психології, історії та соціології. Саме в цьому місці, саме істфак та його професіональні викладачі навчили мене критично мислити, аналізувати історичні факти. І саме тому я за це їм особливо вдячна. Факультет психології, історії, соціології – це також місце, де ви знайдете справжніх друзів, познайомитеся з професіоналами своєї справи, науковцями, викладачами, зануритись в справжню історію не тільки нашої держави, а взагалі всього світу. Якщо ви цікавитесь історією, якщо ви хочете надалі правдиво доносити його до наступного покоління, я вас закликаю вступати до Херсонського державного університету, факультету психології, історії та соціології. Ви не пошкодуєте жодного дня, тому що там ви справді зможете сформувати в собі особистість українця, який незламний, нескорений та сильний.